Доброго дня, друзі! Зараз у житті нашої держави йде дуже багато змін. І на одній з них я б хотіла зупинитися. А саме, реформа у медицині. Чим же для нас це обернеться? От представте, що у вашого життя, а як його частина здоров'я, є хазяїн чи хазяйка, які підкидають вам періодично то ті, то інші проблеми. Якби хочуть звернути вашу увагу на ті чи інші події, які відбуваються з вами десь глибоко внутрі. А тепер дивіться, коли ви могли спокійно забігти у лікарню чи до аптеки щось купити, а зараз це буде трошки проблематично. То що ж нам тоді робити? Хочемо ми того чи не хочемо, але життя все одно змінюється. І ми можемо скільки завгодно гніватися, обурюватися, такі правителі, не такі, подобається нам це чи не подобається, а зміни все одно йдуть. То що ж робити? Сперечатися? Ругатися? А може, краще до себе звернутися? На днях я слухала досить відомого блогера, не буду називати його ім'я, він жалівся на рефлюкс. Тобто щось з його шлунково-кишковим трактом не все гаразд. А у попередньому відео я давала формулу. Це не моя формула, це використовується в психології. Прожував, проковтнув, переварив. Де, на якому етапі, як ви гадаєте, в нього ця формула не виконується? Отак само і ми. Або ми будемо Повністю проходити ті завдання, які нам дає життя. Чому я сказала за хазяїна чи за хазяйку вашого життя, є технологія, вже не техніка коротенька, яка зніметь ваші симптоми, а той, умовно той, хто вам підкидає це завдання, каже: отут пройдеш, отут зможеш і підеш далі. А ні, будемо тебе повертати, повертати і повертати, поки не пройдеш. Так от, що я хочу сказати за таке. І я, і мої колеги, для чого ми потрібні? Щоб ви могли швидше і якісніше пройти свої завдання, получити ресурси з тієї події, що вам зараз начебто не подобається. Щось ви там загубили. Тому від вас залежить, як ви будете жити далі. Чи страждати, чи відкривати нові можливості і йти в те життя, варіант якого у вас вже почав розвертатися. А от скористаєтеся ви цією нагодою чи ні, це вже залежить цілком від вас. До зустрічі!